Доброго ранку. Складний ранок, але ранок прийшов, дякуючи Богу, славним ЗСУ. Доброго ранку, рідна Україно. Раночку, усім-усім людям доброї волі. У ці дні шановна всеукраїнська поетична родина святкує день народження. Щирі-щирі вітання адмінам, усім творчим людям, зібраним в таку прекрасну громаду. Нехай народжуються нові снопики, нехай прийдуть у домівки, в бібліотеки, в оселі, чудові збірочки Бростка, де будуть дитячі казки. Нехай твориться, нехай зустрічаються люди на бранчах, на прекрасних творчих посиденьках, і нехай все це буде в мирі і в добрі. А щоб так відбувалося, ми обов'язково, обов'язково повинні не забувати, хто тримає наше небо на своїх плечах і хто виборює право бути господарями на своїй рідній землі. Не бачу поки що коментарів, але сподіваюся, що все гаразд, і в коментарях будуть розміщені актуальні збори. У нашій рідній громаді є потреба на автомобіль і на такі найнеобхідніші речі для воїна Макара Андрія. І взагалі є багацько, багацько ще актуальних зборів, тому, будь ласка, посилання на банки будуть розміщені в коментарях. А ми розпочинаємо. Попри все, попри непростість ситуації, беремо собі горнятко улюбленої кави, а хтось подивиться цей запис, цей ефір в запису, і слухаймо поезію, адже вона вічна і безцінна, і не забуваємо про донати. Малих донатів не буває. На початку цього місяця були у родини в одного з моїх улюблених поетів Миколи Вінграновського, геніального учня Олександра Довженка, людини, закоханої в село, в рідні краєвиди, в неповторність українського буття. І перша поезія – це поезія світлої пам'яті шановного Миколи Вінграновського. За гай ступило сонце і пішло, і далину покликало з собою.
В туман пірнає росяне село і повивається прозорою габою. В садах вечері борщ або куліш, на крилах яблунь стомлені зірниці, і хтось питає тихо: земле, спиш? Уже спочила? Дай води з криниці. І хтось питає, довго не вгава? Земля ж спочила тихо просто неба. Сплять горобці, <clears throat> і гори, і трава. О, люде, люде, нащо тобі треба в цю мирну мить турботити її, свою натомлену, хорошу свою землю? Нехай би снами мовкнули гаї, і плив туман пшеницею за греблю. А в тиші хтось питав: про що шумиш? Рясним садком схилившись в чорнобривці. Та хтось питає тихо: земле, спиш? Уже спочила? Дай води з криниці. 1956 рік. А наступна поезія до болю актуальна і зараз. Послухайте, будь ласка, ви все зрозумієте і не забувайте про донати. Не забувайте, що в коментарях будуть посилання на банки, на найактуальніші збори, на потреби для наших славних Збройних сил України. Впали бомби на видноколі, червоніла капусти грядка, між курганами в чорнім полі помирала дружина дядька. Бігли армії, мчали роти, помирали дуби в гаю. Дядько ніс на вогні Європи розстріляну юнь свою. На стежині зосталась дружина, а він далі на захід побіг. Оглянувся, стоїть жоржина на розліглій нічних доріг. Почорніли живі надії, плакав в Ясах, в Берліні знав, донесли йому вітровії цвіт жоржини в настоях трав. Дядьку, дядьку, назад нестримно, місяць з неба кида весло. Здрастуй, здрастуй, моя жоржино і вербове моє село. Сієм зерно із патронташа, п'ємо в крокву навіки цвях, кулеметною юність нашу поховаємо в пшеницях. Літо, літо, за літом збіглим червоніють горошком стежини.
Малинове плаття жоржини, заполохане вітром білим, заколихане вітром в полі, заполохане дядька горем. Він до неї іде поволі, ніжні квіти жоржини горне. Ой, жоржино, моя жоржино, доки в полі тобі стояти, йдем на люди, йдем до хати. Проведи нас, вузька стежино, в полі вітер шука порожнини, котить небом чумацький віз. Дзвонять дядькові всі стежини, щоб Європу сюди приніс, щоб Європа її благала йти із дядьком в своє село, щоб жоржину оберігала, майбуття, щоб до неї йшло. Крізь конгреси великодушні, крізь братерство і світ, і тьму. Слуха дядько в тиші конюшні, як жоржина шумить йому. В тому шумі минуле дядька, червоніла капусти грядка, чад Європи на видноколі і жоржина, дружина в полі. Минали десятиліття, минають десятиліття, а ця поезія актуальна і перегукується з сьогоденням. Сумно і боляче, але перемога у цій жахливій війні обов'язково буде за нами. А для цього ми повинні кожен на своєму місці творити цю перемогу і допомагати нашому славному воїнству. Будь ласка, пийте улюблений чай, а чи каву і слухайте поезію. Не покидай мене на призволяще, бо я нестиму жовтню перезву. Не покидай, хоч навіть люті хащі порвуть на тобі свитку дорогу. Ознаменуй собою день прийдешній, на крило з церкви рань свята впаде. Не покидай, хоч навіть не тутешній вітрець загляне й скаже: ось ти де. Великою любов'ю усього мого життя є рідний Львів, я про це вже казала багато-багато разів і не втомлююся говорити, бо люблю своє сивочоле місто, місто дощів і кави, місто намолених храмів, площ, бруківки, стародавньої австрійської бруківки. І наступний взірець посвята цьому прекрасному місту. А ви не забувайте про тих, котрі виборюють наше мирне майбутнє. Заколисане левом світло старих ліхтарів, заворожений осінню шлях, що долає трамваї. Ще ніхто давній Львів до основ зрозуміть не зумів, і ніхто про чарунки його аж до стоту не знає. Ворожбитом старим сивий вечір пройде поміж площ, оксамитова зірка прикрасить хустину вовняну.
Осягнути на йоту будення зумів тільки дощ, а співочий арфіст заведе в давнім храмі осанну. Ще трішки і прийде надзвичайне свято, звичайно, після Миколайка, після Анни, після Андрійка до нас завітає Різдво. Зараз ми якраз вступили в час передріздвяного посту, тому намолюємо в цей особливий час, намолюємо добро і щасливе майбутнє для нашої рідної України. І для того, щоб Різдво прийшло у святих молитвах, у прекрасних співах, у колядках, у засіванні, у щедрівках, за все це стоять наші дівчата і хлопці на передовій, тому пам'ятайте, що зараз в коментарях є актуальні збори, посилання на актуальні збори. Немає малих донатів. У кімнаті зимній осені гармидер, кисляки у глеках, стокотіння відер, листям перкалевим встелено долівку, стіни у портретах, час зніма на плівку. Студеніють вікна, пси небесні в буді, а колиску теслі витишуть причуді, при святій дитині, при зорі дочасній, у кімнаті зимній поселилось щастя. І ще один наступний поетичний зразок, поетичний образок, поетичний взірець, ще одна посвята сивочолому Львову. Мій рідний Львів сльозою мироточить, дощем розводить щем олійних фарб, у жовтні каву п'є завжди охоче, у грудні мліє від різдвяних зваб. Достоту знає звичаї тутешні, посеред літа чар із ружі тре. І ми з тобою, мов гілки черешні, тримаємося, Львове, за своє, за стовбур чорний, що корінням скибу, за волохатість крони, за гніздо. Стареньке місто гідного пошибу з рамен скидає драпове пальто. Наступний взірець. Останній плід зів'яло приморожений, зриває з віток відчуття зими, а я стою немовби приворожений оцю привабу всотою грудьми. Шляхетно далі до Різдва готуються, вимріюють з бидлятами шляхи. Веретою простягнеться та вулиця, котрою Бог ступає крізь гріхи. Нехай завія загортав полотнища тоненькі руки бабиних садів.
Моя душа пройшла крізь вічні поприща і не звикла до півтоння і до півмір. Ще раз і ще раз вітаю усіх родинівців з днем народження прекрасної організації поетичної Всеукраїнська поетична родина. Добра і спокою, цікавих ідей, прекрасних творчих метафор, надзвичайних порівнянь, таких цікавезних літературних тропів, котрі б творили шедеври, створення нових збірників, зустрічей. Нехай все складеться якнайкраще з поетичною енциклопедією рідної України, бо це теж надзвичайний задум, і він обов'язково реалізується, і весь світ пізнає поетичну історію великих міст і маленьких містечок України. Усім-усім, а особливо адмінам, які докладають максимум зусиль до того, щоб відбувалися чудові речі, друкувалися прекрасні книги. Усім здоров'я, миру, спокою і неповторного квітучого майбуття. А для того, щоб так було, ми обов'язково повинні не забувати про нашу армію, про наше військо, які боронять нас в такі непрості часи воєнного лихоліття. Тому слухаймо поезію і не забуваємо про донати. Отак зійшлись у цім скаженім світі пташині гнізда і бездоганна вись, грушки старенькі на сонцях пригріті, такі незграбні, ходиш повз, пригнись. А ще зійшлись на крилосах співочих високі ноти справжніх откровень і молитовна щирість проти ночі, дощами вмитий той прийдешній день, котрий врятує краплями каліцтво, впаде росою на привабу трав. Отак з'єднались, отак зійшлись, з'єдналися навічно мінливі зорі, Бог їх колисав. Так, найгарніші наші високі зорі, найгарніші наші ранки. От зараз якраз прокидається світ, але світ в неспокої, бо спокою поки що немає. Тому пам'ятаємо про тих, хто воює за цей спокій, за розкіш мирних ранків. І послухайте, будь ласка, наступну поетичну привабу. Ще холод буде жити межи пазух, ще сніжній мусі схочеться зими, ти не плекай на листопад образу, бо іноді у часі ми не ми, не гартувавши душу, пнемось вгору, в осиротілий сад пускаєм грім.
Не там, не з тим шукаєм ту опору, котра у січні порятує дім. Ще холод буде жити у кишені, знаходить на кутю святе зерно, а ти люби своєї доні ймення і синові вибілюй полотно. Тримаємося, рідна Україно, все буде неймовірно, з найгарнішими традиціями, з красивезною, розкішною мовою, з добрим працелюбним людом, все буде Україна. Пливе, пливе удаль крихка пора осіння, шукає мудрий світ містечко край печі, печаль така стрімка, мов храмові склепіння. Вже склали реманент невтомні орачі, змастили лоєм плуг, завісили попону, обнявши сумні ми гніденького коня, і осінь золоту, слабку та безборонну, хтось бачив серед нив, ішла десь навмання. Далі трішки такого зовсім, знаєте, красиво інтимного. Ти умлівав над вічною красою спокійних плес і байкових ярів, допоки ми не стрілися з тобою попід сузір'ям норовливих псів, і ти вже млів од вигину зап'ястя, сікали в світ забуті ручаї. Чи то був шал, а чи найбільше щастя із тих, котрі селились на землі? Ти умлівав, тулився, не пручався, не опирався осені сльоті. Гіркавий сік, немов святе причастя, торкався губ тобі, тобі й мені. Так, і, знаєте, буду завершувати сьогоднішній ефір, і завершувати його буду таким поетичним зразком, а ви, будь ласка, не забувайте про донати. Латала світ, згубила в світі голку, латала світ, згубила в сіні голку, вколола палець, скапувала кров, світ не зважав, невдалу постановку благословив і правду обійшов. А я латала болями і серцем провалля днів і марево доріг, щоби святі, котрі вдягнули берці, не скам'яніли, в лоно біле сніг прийме чиюсь негордовиту душу, і в бабу сніжну обернеться ніч. Латала світ, в'язкі мокроти й сушу, ледь тріскотіли від полінця, ледь тріскотіла від полінця піч. І щоб наші направду святі, котрі вдягнули берці, не скам'яніли, щоб наші зими були сніжними, чистими, прозорими, кришталевими, щоб наші весни були заквітчені у цвіт, і у цих веснах лунали величні великодні дзвони, щоб наше літо вабило плодами, красою, і наша плідна осінь давала нам гідні врожаї, результати нашої праці. Пам'ятаймо, що за усе це стоять оці святі в берцях, і щоб з ними було все якнайкраще, щоб вони були в безпеці із найнеобхіднішими речима. Для усього цього нам треба попрацювати і не забувати, що наша допомога вкрай необхідна. Тримаймося, рідна Україно, за непростим ранком обов'язково прийде світлий, гарний, чудовий, життєствердний день. Слава Україні!